Сибір далеко. Там є стійка місцева ідентичність сибіряків. Останній перепис там було заборонено людям говорити, що вони сибіряки. Що люди говорили, що вони сибіряки, їх записували руськими. Е, окрім того, я вам хочу сказати, що руськими всіх записували. Є дослідження міжнародне, яке стверджує, що в багатьох випадках людей навіть не питали про національність, а просто записували їх руськими, та й все. Е, При тому всьому все одно, навіть за даними офіційної статистики, а ми ж розуміємо, що офіційна російська статистика – це щось за межами добра і зла, за межами брехні, це зовсім уже нікуди. Навіть вона е, не змогла не показати, що кількість людей, які стверджують, що вони е, не росіяни, збільшилася з двадцяти двох до двадцяти восьми відсотків. Ну, справжня цифра, скоріш за все, е, вона ближче до сорока, вона навіть перебільшує. А це вже інша соціальна реальність. До речі, одна з причин, чому Путін поспішав з нападом на Україну і чому, власне, Путін викрадає таку величезну кількість українських дітей, полягає якраз в демографічних проблемах. Руські вимирають в Росії. Не росіян стає більше.